Друзі, ну давайте все ж таки повернемось, бо ті відео про ось цього Василя я записував приблизно рік тому і ось виклав кілька днів назад на каналі і відразу отримав багато відгуків. О, так тут вже інша ціна. Треба змінити. тисяча чотириста, півтори тисячі гривень він бере. <laughs> Друзі, давайте прокоментуємо. Так, це Боришин Василь, який відразу вас обманює у об'яві, пише, що де вона об'ява, це як тут назад, ось так? Ні, це ми на цього вилетіли. Шахрайчика, так, друзі, як це? Де воно буде? Ось. Тренер шахів. Де воно було? Тренер шахів. А, ось, майстер спорту. Ну, по-перше, не майстер спорту, а майстер ФІДЕ. По-друге, мені надіслали колеги-майстри, що людина не грала, не грала, не грала, не грала, не грала, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот, потім бац, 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 Закарпаття, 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 Ужгород, Закарпаття, Федів, Федів, Федів. Ну, рівень Федіва. Колись мій учень, першорозрядник маленький, років вісім йому було. Федіва вже виграв пішака у дебютній пастці, ну, хто знає мої дебюти, вже на четвертому ході. Оце такий рівень майстра ФІДЕ. Ну і в принципі, все, що там у Закарпатті, вони роблять доволі акуратно, але ми розуміємо. Так. Ціна вже не тисяча двісті, потрібно поміняти. Це півтори тисячі, я ж кажу, я ті відео записував рік тому. Півтори тисячі плюс таксі, плюс ще щось. А, ну, і пише, пише тут, розповідає багато чого, жодного КМСу не було. Те, що ще дворазовий чемпіон області, по-перше, може серед дітей, по-друге, Закарпатська область, ті, хто грає там у чемпіонатах, доволі слабка. Ну, може, це і правда. Виступав десь, це не про що. А оця книжка, ну, це жах. Це, звичайно, жах. Далі, давайте по фактам. А, хто бачив... Е, е, так, ну, жодного КМС не додалося, бачите? Рівень, рівень, він пише рівень. Я отримав декілька, ну, по-перше, ви могли подивитися е, відео, де я з ним мав е, спілкування. Тобто жодного КМС в нього немає. Півтори тисячі гривень хоче він брати. І ось мені людина надіслала відгук, написала, що мала курс занять з ним. Але чи прогресу взагалі не було, чи навіть трішечки рейтинг спав. А потім відмовилася від усього того, що казав цей суперексперт.
І плюс п'ятсот пунктів рейтингу додала. Самостійно. Ось і все. Плюс п'ятсот без експерта. З експертом гальм, гальмуємо, гальмуємо, гальмуємо. Ну, звичайно, нуль КМСів за всі ці роки. тисяча п'ятсот гривень же, друзі. <laughs> Це жах просто. Далі. Там в інтерв'ю була така цікава фраза. Давайте я вам зараз покажу. Тут всі розповіді. Я нічого спільного не хочу мати з бюрократичними різними, ось так він там бовтанув. Передивіться, це не так далеко ці пранки. Коли ти не хочеш нічого мати з нічого спільного, ти не купляєш собі підозрілі сертифікати. Ми знаємо багатьох тих, хто такі справки, довідки суддів купляв, так, Довженко Віктор з Одещини, я розповідав, там і міжнародний майстер з рейтингом дві тисячі, так? І такий ж самий суддя, який не знає правил. І таких дуже багато людей. Впевнений в собі, знаючи правила, знаючи, що і як потрібно робити, впевнена в собі людина, вона не буде докуповувати незрозумілі справки. Дуже багато тих, хто, по, хто їздить на ці курси, вони ні як тренери, ні як судді, чесно кажучи, нічого не досягли. Так, вести ці курси можуть доволі компетентні люди, але багато людей писали, що там ось чим займаються. Я, якщо навіть можна і не доїхати і отримати цю довідку, так? Можна доїхати і там веселуха, е, жінками судді будуть користуватися, не всіма, звичайно, не силою, але будуть. Я вам просто розповідаю, як воно є. Це просто жахіття. Я знав деяких суддів, жінок, які ось так отримували національних арбітрів, які проходили тестування. Тестування проходили в такому форматі. Я не буду називати ніяких прізвищ, так що тому це така тема, яку б я не підіймав конкретними прізвищами, але це сто відсотків факти, які я бачив власними очима. І я знаю, як це все коїться. І я знаю, як в нас люди отримували пільги для своїх дітей. Як через теж, не фі... або фін... через фінанси, або через, вибачте, постільне питання. Ось так, таке жахіття. І тому, якщо ти кажеш, що ти не хочеш мати нічого спільного з цим, то хоча б не потрібно цим хизуватися. Ну, забрехується Василь Васильович по повній. Результатів само своїх нема, учня жодного КМСа півтори тисячі годин. Чи скільки? тисяча шістсот. Півтори на вашій території, у Зумі все ж таки тисяча чотириста. Але кажуть, що навіть година не закінчується, він же винімає.
Тобто все, година дуже жорстко. Так, а ти ж там теж щось буває, розповідаєш не по темі. Ну там якісь хвилинки ж можна додати ще. Дуже жорстко, дуже він серйозний, дуже так поважає свій час. Але насправді, ну, звичай, звичайне ла-ла-ла-ла. Ну, якщо ви себе не поважаєте, платіть такі гроші. По, по десять годин, по двадцять годин, платіть, платіть. Так можна платити і більше. Можна платити і по двісті євро за заняття, але буде користь від цього. А який сенс е, пройти курс занять незрозуміло з ким і нічому взагалі не навчитись? І навіть самостійно потім <laughs> показувати кращий результат. Ну, а тим більше з людиною, яка починає брехати вже з перших слів, починає брехати, так? І далі, далі там ті ж нотки, і ви, хотів сказати, в інтерв'ю, і в пранку це можна почути, ну і тут в самій об'яві теж подивитися. Друзі, будьте обережні, голова для того, щоб думати.